Я вас вітаю на своєму каналі. Я вам зараз покажу море надписі акцій, шалених пропозицій, знижок, якісний товар в Маркетопті. Полетіли дивитись і робити огляд. Гляньте, там людей. На касі я там взагалі не можу передати, скільки їх. Акції, дивіться, такі коробочки. Ну, получается, зефір в шоколаді з печенням. 49 гривень 50 копійок. Десерт бонжур. Акція. Це в Маркетопті, бачите. От напої є кола, чудосад. Напій чудосад 14,50. І скільки там 2 літра. 14,50, недорого. Ось, дивіться. Це щоб компот не варить. Це для этих, для не хазяйок. Купили напій. Не знаю, мені вже напишуть по цьому поводу. Оранж. Бонбуасон. 27 гривень 50 копійок. Отака бутилочка. Це класний напій, я вам чесно скажу. Ну, він смачніший, ніж кола. Є кола також. Ну, цю я не коштувала. Ну, а взагалі. Кола 27,50. Що це 27,50, що це 27,50. Людей, звісно, багато в Маркетопті, але ми зараз трішки пройдемося, подивимося, що по чому. Вода бювет 21 гривню. Акція от іде. Поляна Квасова, це обов'язково потрібно, що я її показую. Ну, так як більшість людей ночі люблять покушати, зараз же йде новогодній праздник, з желудком можуть бути проблеми. Поляна Квасова 19,50, а була аж 32 гривні мінеральна. Так що беріть оце Поляна Квасова, це акція. Так, підемо ми трішки далі. Супер ціна на хліб. Беріть отакі от бутербродики робить з маслом і шпротами 14 гривень. Батон 350 грамів. Ой, ё-моё. Мужики перельокані. Ото йде в той червоній курточці, так толкнув у мене, чуть не впала почти. Так, майонез соус, власна марка. 31,90. Ну, чесно вам сказати, мені оцей сподобався, я брала.
Його ціна 27,90. Ну, що смачний, то смачний горошок. 20 гривень 90 копійок. Якась така в магазині, я вам чесно скажу, суєта. Всі щось є, кудись спішать. Так, супер ціна на Рошен 34 гривні 30 копійок шоколадка з різними смаками. Пористий на смак, ну, це моя думка, як пластилін. Ну, якщо дуже хочеться солодкого і немає грошей, то, в принципі, купити можна. Ну, один раз посмакувати. І ось на оці. Так, нарешті, бачите, акції пішли 45 гривень 90 копійок. Ну, я їх брала по 39,90. Так що це так. Далі. Соки Україна. Наші соки з'явилися. Така баночка. Ось. 1 літр. Яблучно-виноградний нектарин. Бачите, на допомогу захисникам України буде гривня. 29,90 ціна цього сока. Можна, в принципі, до столу купити. Це в маркетопті. З'явилися такі цукерки Аметіс плюс кокосове диво. 31 гривня 10 копійок за 100 грамів. Ну, я їх ще не куштувала. Ну, зараз я купляти не буду, там такі черги на касі, що просто це треба прийти буде завтра з утра і нікого не буде й купити. Так, горошок кукуруза 38,30 і 38,50. Горох кукуруза трішки дорожче, аж на 20 копійок. Так, лавровий лист. Він обов'язково нужен, бо люди варять холодець, вони туди лаврушку кидають. 8 гривень 60 копійок, 20 грамів упаковочки. Дивіться, халва ще. Я таку люблю халву. Вона з різними смаками йде, там з горішками, шоколадом є. По 14,90. З ваніллю і цукрова 14,90. З арахісом іде 16,50, але мені більше подобається з ваніллю. І халва з какао також смачна, 16 гривень 50 копійок. І вон якась халва з родзинками, також 16,50, з родзинками щось мені не заходить. Так, Кока-Кола. Новий рік без Кока-Коли не годиться. Літр 75, 35 гривень 30 копійок. Оце така ціна на Кока-Колу. Так, кутя різдвяна. Це якщо когось цікавить. Ну, люди ж по-різному святкують. Супер ціна 61 гривня 40 копійок. Тут уже все запаковано, кинули, зварили і готово. Дальше. І 38,40. Щасливого Різдва. Ну, до сих пор воно все продається.
Так, тунець 42 гривні 90 копійок. Тут ціна змінена, він був дорожче стояв. Аквамарин. Так що, якщо когось цікавить, і хто любить тунець, то по 42 гривні 90 копійок. Ну, він доволі непоганий, я куштувала. Він смачніший, чим в АТБ, ото своя лінія продається. Ну, цей щось менше герчить. Так, зараз вам покажу трішки ціну на масло. Тут так удобно. Как бы, власна марка 89,90. Акція на білоцерківське 90 гривень 50 копійок, біло 107,10. Тут якось, бачите, вони виставили в холодильнику, тут трішки видніше. Ну і ось такі ще масла йдуть по 41,80, по 46 гривень 30 копійок. Ціни доволі різні. Маргарин. Маргарин щось подорожав трішки, був дешевший. О, дивіться, масло 32 гривні 60 копійок. 200 грамів. 63% жирності. Ось воно, бачите? Від бабусі також доволі непогане. 30 гривень 10 копійок. Зараз мені почнете писати, то що 38-32 гривні, то не масло, то поділка. Ну ось, ще так, по 58,90. Ну, ферма саме дороге. 180 грам, 123 гривні 60 копійок. 82,5 жирності. Це так, щось вони там високо там на маски поставили. Супер ціна 49,90, ну так високо для мене. Так, ціни змінено на оливки, таких ще не було. От 42 гривні 10 копійок. Оливки 300 мл. Банка пошкоджена. Це должна вона не тільки бути жовтий цінник, вона ще й уценена должна бути. І теж без кісточки 42,90. Так що, в принципі, ну я не знаю. Трішки-трішки ціни змінилися. Дешевше. Чи давно я не була просто в цьому маркетопті. Печінка тріски 207 гривень 80 копійок. От печінка чуть завжди дорога, але вона дуже смачна. 240 грамів. Треба шпроти. Як же це без шпрот? Вон шпроти. 160 грам, 36 гривень 40 копійок. Це точно магазин, ну це ж для у кого низька зарплата і маленькі пенсії. Маркетопт. Тунець 62 гривні 30 копійок, 150 грамів. Хто це виробник цього тунця? Оцей смачний мені дуже сподобався, кстати, тунець. Так. Виробник.
Це що, звідкись, не пойму я. Імпорт в Україну, це за кордону 62 гривні 30 копійок. А чого так? Це аквамарин 42,90. Конкуренція. Того ціну наші скинули. Для салатів. Це отак такий. Салатні, салатні. А це тунець, я так поняла, соняшниковій олії також 113 гривень 80 копійок. Вибачаю, що довго я вам їх показую. Ви подивіться, так подумайте. Це, виходить, він подрібнений, а якщо шматочками йде по 105 гривень 80 копійок. Так, яйця. Всіх цікавлять яйця. 39 гривень 90 копійок. 40 гривень десяток яєць. В маркетопті. Шара. Молоко 2,5 жирності, волошкове поле 44 гривні 90 копійок. Угу. Намазки є ще. Це місто червоної ікри. Овочі, фрукти, навіть боюсь туди і йти. Ну, треба вам все показати. Зараз ми за цим лоточком розберемося. От, бачите, готова їжа. Соління. Тут всі ціни указані за 100 грам. Ну, багато його всього, але не прикрите. Чхають, плюють. Ну, говорю так, як воно є. Макарони 29 гривень 60 копійок. Капуста 35,89, картопля 28,59. Да, черга на звісити, щоб. Так, що мандарини де по акції? 69 гривень 95 копійок. Мандарини де по акції. Угу. Грейпфрут 62 гривні 20 копійок. Томати. Огірочки. Перчик по 169 гривень не розібрали. Помідори, то, ой, йо-моє, яке ж воно все страшне. І грязне. О, гляньте, як повісили вам перчик. <laughs> Так, помело 79 гривень 95 копійок, цибуля 12,95. Тут ви її знайдете, так берете шелуху, коротше, люди тут все оставляють. Так, одібрала, і ось дивіться, яка гарна цибулька. Морковка непогана, 29 гривень 59 копійок. Бурячок 20 гривень 49 копійок. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в Маркетопт.